До кінця року лишається місяць. Тож фільму «Термінатор два» тридцять чотири рочки, мультфільму «Льодниковий період» двадцять три. А перший фільм «Аватар» вийшов шістнадцять років тому. Ті фільми, мультфільми, те оточення, під якими росли і формувалися, воно вже застаріло, воно вже не відповідає сучасним умовам. Здається, ніби наш час поставили на перемотування. Хтось кліпнув і все, час пролетів. Щойно прокинувся, а вже вечір. Моргнув два рази, день закінчився. Пам'ятаю, як ми <laughs> передавали картинки через ікапорт, і це здавалося дивом. А флешка на сто двадцять вісім мегабайт, вона викликала захоплення, бо на неї могло поміститися і ігри, і цікаві реферати, і навіть ті самі картинки. Тож технології застарівають швидше, ніж ми встигаємо до них звикнути. Ковід був шість років тому. Повномасштабна війна в Україні триває вже три роки, дев'ять місяців і сім днів. Це тисяча двадцять п'ять днів війни. І поки ми тривожилися, жили, гортали новини, виросли наші діти, постаріли батьки. І якось дуже непомітно змінився світ. Ми живемо в епоху, де все застаріває швидше, навіть ніж з'являється, де мрії застарівають, як вчорашній додаток, і стають нетрендовими, де часу начебто повно, але його все одно бракує. Бережіть час, його ніколи не буває достатньо.